Привіт! Готові займатись? Поїхали! Стали ножки на ширині плечей, руки на талію. Робимо коло тазом. 1, 2, велике-велике коло, 3. І в іншу сторону. 1, 2, і 3, і 4. І ще в сторону. І 2. Молодець. І 4, і в іншу сторону. 1, і 2, і 3, і 4. Круто. Стали ноги трошки ширше, поставили ручки до сторони і достаємо протилежну ручку до носочка. І поміняли сторону, підняли ще вниз, піднялись. Поміняли, встали. І 1, ручки в сторону, 3. І піднялись, ще. Встали, вниз, молодець. А тепер обняли свою праву ножку. Хоп. Обняли, обняли, обняли. Піднялись. Поміняли ліву ногу. Раз. Обняли її гарненько. Підняли ще праву. Схопили, підняли, підняли, підтягнулись до неї. Молодець. І поміняли. Раз, два, три. Круто. Поставили ручку одну на талію. До сторони. 1, 2, 3. І потягнулись сильно-сильно. 5, 6, вниз, 7. Підняли ще. Поміняли сторону. 2, 3. А тепер затримались тут, показали. 6. Молодець. Вниз. Ще раз поміняли ручку. 1, 2, 3, 4. Затримали руку тут. 6. І вниз. І піднялись. І в іншу сторону. 2, 3. Молодець. Потягнулись, потягнулись. 6. І вниз. Молодець. Дві руки наверх. Зараз будемо вперед. Піднялись. В сторону. Круто. Вперед. Ще. До сторони. Молодець. Вперед. Піднялись. В сторону. Нахилились. Вперед. Молодець. В сторону. Взяли ручки замочок ліктьовий. Так, тримаю за лікті. І до підлоги тянусь. 1, 2. Дивлюсь на мене, рівна спинка. 5, 6, 7. Піднялися останній раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодець. Струсили ноги. Зробили глибокий вдих.
І на видиху сіли, як грибочки маленькі-маленькі, тепер виросли. Великий грибочок. Вдих. І видих, сіли. Молодець, ще вдих. І на носочки піднялись, піднялись, піднялись. І видих, сіли. І останній вдих. І опустили руки. Видих, струсили ножки. Похлопали собі. Молодці. На сьогодні все. Тут зіронька. Па-па!